Bonjour à tous mes chers élèves, comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Quel temps fait-il? Quel temps fait-il chez vous? Яка у вас погода? À Kyiv, il pleut des cordes. В Києві ллє, як з відра. Des cordes – це канати, струни. І коли ви кажете «il pleut des cordes», це означає, що дуже-дуже сильний дощ. À Kyiv. Mais j'adore. Але я обожнюю. J'adore quand il pleut. Я обожнюю, коли йде дощ. Et vous, quel est votre temps préféré? Яка ваша улюблена погода? От бачите, цими питаннями я вам показала, як можна почати свій діалог з французами, не боятися. Французи дуже люблять говорити про погоду. Voilà. Тому перше питання, щоб зав'язати теплий діалог, може бути про погоду. Aujourd'hui, сьогодні, je vous propose, я вам пропоную, або ще французи можуть сказати je vous offre, я вам пропоную, plonger comme les dauphins, зануритися як дельфіни, sur les profondeurs, на глибини de l'océan, океану, який називається, qui s'appelle grammaire française, французька граматика. Est-ce que vous êtes prêts? Чи ви готові? Moi, je suis prête. Я готова. І дві теми, які ми сьогодні будемо з вами розбирати, це минулі часи. В попередніх лекціях, ви можете подивитися в уроках, я вже вам розказувала про два часи, такі як passé composé і imparfait. Давайте пригадаємо. Passé composé – це час, який в першу чергу відповідає на питання, що зробив або що зробила. Так? Я вам рекомендую нотувати кожен мій урок, тому що якщо ви прописуєте, робите собі такі таблички, то процес вивчення мови буде набагато ефективнішим. Отже, passé composé. Що зробив? Що зробила? Або що зробили? І ви фіксуєтеся на конкретній дії, яка відбулася в минулому моменті. Вона відбулася. Вас не цікавить, як довго вона відбувалася, ця дія. Раз і відбулася. Поділіть зараз зошит на дві колонки, вам так буде простіше сприймати, бо інфографіка – це теж дуже важливий елемент для того, щоб мозок сприймав структурно і якісно цю інформацію. Поділили: одна колонка під passé composé, друга колонка під imparfait.
І ми з вами починаємо розбір. Soyez prudents, будьте зараз дуже уважні і обережні, щоб запам'ятати все. Отже, якщо ми порівнюємо два часи, passé composé і imparfait, перше, що ви пишете, яким питанням або на яке питання буде відповідати кожен з цих часів. Passé composé, минулий час, дієслово буде відповідати на питання, що зробив. Що зробив? І що зробив – це питання для дії, яка відбулася в минулому конкретно, в якийсь конкретний час. І ця дія там же і завершилася. Французькою мовою, бо я знаю, що ви навчаєтеся на курсах, і на моїх курсах, і у Франції, це правило буде звучати під passé composé action concrète, конкретні дії, et terminée dans le passé, і завершені в минулому часі. Приклад. В минулому часі дія, що зробила, завершилася. Hier soir, вчора ввечері, je suis allée au cinéma. Я сходила, що зробила, в кінотеатр. У, або, другий приклад. La semaine dernière, минулого тижня, j'ai cuisiné, я приготувала un plat magnifique, très délicieux, дуже смачну страву. Ще раз акцентуємося на тому, що passé composé – це час, який відповідає на питання, що зробив, що зробила. Ідемо на порівняння з цим же сюжетом в imparfait. Якщо в passé composé що зробив, то в imparfait, оскільки imparfait – це час про тривалість, так? Дивіться мій попередній урок, є попередній урок окремо на passé composé і на imparfait. Це про тривалість, це про процес. Тому питання, яке ми будемо ставити до дієслова в imparfait, що робила, що робив, що робили? Розумієте? Passé composé, що зробив, закінчена дія, imparfait, що робив, незакінчена дія. І французькою мовою ми можемо це правило назвати que nous utilisons, ми використовуємо imparfait pour les habitudes, для звичок, pour les processus, для процесів dans le passé, в минулому часі. І давайте зробимо приклад. Наприклад, je fais du sport, J'aime bien marcher avec mes chiens. Ви знаєте, що в мене є Les Jack Russell Terrier. Ось тут я їх показую, наші прогулянки з ними, nos promenades. І ось я вам скажу таке речення. Кожного дня з моїми песиками минулого тижня я ходила по десять кілометрів. Voilà. Je marchais. Так? Або через дієслово se promener. Je me promenais dix kilomètres avec mes chiens chaque jour. Або tous les jours. І тут фраза tous les jours – це кожного дня. Можна сказати chaque jour, можна сказати tous les jours. Прогулювалася. Je me promenais avec mes chiens. Прийом, прийом. Як зрозуміло? Est-ce que c'est clair? Якщо clair, можете в коментарях написати ось таку фразу. C'est clair. Або je comprends, я розумію. Або ça marche, все окей. Англійською мовою deal. It's, it's well. Well done. Молодці. Це в нас була перша лінія порівняння. Друга лінія порівняння. Deuxième ligne de comparaison. Якщо ви українською мовою, ну спочатку, хто ще починає тільки думати українською і потім вже французькою мовою, хочете розказати про події, про дії, які відбулися одна за однією, дія одна за однією. Наприклад, я прокинулася, що зробила знову ж таки, о сьомій годині ранку. Я вмилася, я поснідала, це все якби через кому, якщо ми пунктуацію. Я поснідала і я поїхала в спортзал. Дія за дією. Що зробила? Прокинулася, що зробила? Почистила собі зубки, що зробила? Поснідала, що зробила? Поїхала. Коли у вас є така картина, то ви використовуєте passé composé. Перекладаємо. Перекладаємо уважно. І, до речі, якщо ви не знаєте, як утворюється час passé composé або imparfait, бо це урок про порівняння цих часів, то, будь ласка, я вам рекомендую зайти ось за цими посиланнями, які зверху. Це уроки е, окремі по passé composé і по imparfait, там ви знайдете утворення цих часів і ще багато інших прикладів. А ми поїхали, перекладаємо одна за однією дією. Я прокинулася. Je me suis réveillée. І тут яке дієслово в інфінітиві працює? Прокидатися. Se réveiller. Нагадаю вам, що всі дієслова, які формуються з часткою se, це є дієслова, які називаються verbes pronominaux, зворотні дієслова. І в passé composé вони всі абсолютно стовідсотково утворюються за допомогою допоміжного être. Ще раз детально в уроці на passé composé про утворення. Alors, je me suis réveillée, я прокинулася. Je me suis lavée, я вмилася. Це також se laver, інфінітив зворотній.
Далі, що я сказала? Я поснідала, а тут через avoir. J'ai déjeuné. Voilà. Або j'ai eu mon petit déjeuner. Petit déjeuner – це сніданок. J'ai eu. Тут працює, звідки цей eu взявся? Це дієслово avoir. Це дієслово avoir. J'ai eu. Я поснідала mon petit déjeuner. Чому там avoir, а там être? Я вам порекомендую, якщо ви захочете придбати собі методичку мою, яку я давала на курсі Grammaire Gourou. Це такий був практикум дводенний на всі часи в активі французької мови. Я вам залишу посилання в коментарях, ви можете перейти і придбати собі цей курс і забрати собі методичку на всі часи. Дуже класно, роздрукуєте, і завжди вона буде поруч і буде таким вашим помічником, провідником по часам. І там є така табличка, будиночок, в якому живуть дієслова, які відмінюються з дієсловом être. І наочність, візуалізація, вона дуже сприяє запам'ятовуванню, тому дуже рекомендую. І ось j'ai eu mon petit déjeuner et je suis partie, і я собі partir, інфінітив, поїхала au gym, faire du sport, займатися спортом. Voilà, це приклади на дія за дією. Французькою мовою ми це називаємо послідовність. Succession. Succession d'actions, послідовність дій dans le passé, в минулому часі. Très bien, c'est parfait. Порівнюємо цю другу лінію з imparfait. Що ж буде відбуватися в imparfait? А в imparfait будуть відбуватися так звані описи. Так? Описи французькою мовою description. Description. І ось в цих описах, ще раз нагадаю вам, що описи – це про дію, що відбувалося, якщо ми говоримо про imparfait. Тому в описі, наприклад, що ми можемо з вами описати? Давайте людину опишемо. Це була дівчина, вона була красива, вона мала блакитні очі, це про опис. Можна погоду, наприклад, в коментарях мені описувати, так? І на неї, на ній був вдягнутий чорний жакет. Давайте так. От ми описуємо, це була дівчина. Беремо дієслово être, бути, і по правилу утворення imparfait, дивіться урок по формуванню, ми ставимо форму était. C'était – це була une fille, дівчина. Далі, вона була блондинкою. Elle était, знову дієслово être, blonde. В неї були блакитні очі. Були – це вона мала про очі. Дієслово avoir працює. Elle Avait des yeux bleus. І на ній, на ній був вдягнутий носити, від дієслова носити в інфінітиві, porter. Elle portait. Elle portait un jaquet noir. Oui, une veste noire. Тут ви бачили форми passé composé і imparfait, отут в тексті, так, де з'являється, як утворюється. Ще раз вам скажу, якщо у вас є проблеми з формуванням або ви не до кінця знаєте, як формується час, дуже рекомендую переглянути уроки на passé composé і imparfait. Тому що чим більше ви візуалізуєте, чим більше ви говорите прикладів, тим швидше ви заговорите якісно французькою мовою. Це закон, c'est la loi. А ми поїхали далі. Третя лінія порівняння passé composé і imparfait. Увага! Якщо у вас, si vous avez, якщо у вас є така ситуація, що щось відбувалося, тобто вже в imparfait було, і протягом цієї дії відбулося щось інше. Отут зараз, щоб обмізкувати, поставте паузу моє відео, ставте, не лякайтесь. І обмізкуйте, спробуйте українською мовою прописати кілька прикладів. Коли у вас в процесі однієї дії, так, яка вже в imparfait, бо це процес, відбулася інша. І тут у нас виходить мікс цих часів. Давайте, наприклад, а який я прописала для вас? Так. Я спала в процесі, я спала, коли задзвонив телефон. Я спала, коли задзвонив телефон. Спала в процесі imparfait. Формуємо. Dormir інфінітив. Je dormais. Спала imparfait. Далі, коли, quand. Quand, коли. Le téléphone і дієслово задзвонив, що зробив в passé composé. Quand le téléphone a sonné. Задзвонив. Passé composé. Тут також хочу, щоб ви поставили паузу і обов'язково в коментарях прописуйте свої приклади. Ви знаєте, що я дуже орієнтована на вас, орієнтована на свою аудиторію. І я дуже хочу вам допомагати у вивченні французької, тому я коментую кожен приклад, бо знаю, наскільки для вас це важливо. S'il vous plaît. Je vous en prie. S'il vous plaît тут недоречно. Je vous en prie. Прошу. Це наше українське прошу. Йдемо в порівняння в цієї сюжетної лінії в imparfait. В imparfait, якщо у вас будуть дві пролонговані дії, то це ми будемо говорити з вами про deux actions, дві дії simultanées, одночасні. Simultanées – це одночасні. І давайте приклад зробимо. Я читала книгу в той час, як е, моя донька готувала вечерю. Я читала книгу, поки моя донька готувала вечерю.
Одразу хочу, щоб ви помітили, що дві дії йдуть в процесах. Що робила я – читала. Що робила – вона готувала. Не зробила passé composé, а робила і одна, і інша, і донька, і мама. Отже, я читала в imparfait, je lisais un livre, так, поки pendant que, це будуть два слова, pendant que ma fille, моя донька, préparait, фіксуємо закінчення гарнесенько, le dîner. Ще, наприклад, ем, поки я вас навчала процес, так, поки я вам викладала французьку, ви писали конспекти. Так? Dès que je vous enseignais, поки я вас навчала, vous écriviez, ви писали vos notes, ваші конспекти. Ось така різниця passé composé і imparfait. Я вас дуже прошу ще раз прописати приклади, свідомо їх проміскувати, написати спочатку, от моя рекомендація, українською мовою, щоб ваш мозок, якщо ви знаходитеся на початковому рівні, зараз дивитеся, щоб ваш мозок реагував спочатку українською мовою, бо ви маєте свідомо це зрозуміти, де habitude, де робила, а де concrète action, де зробила. Так? Passé composé. Тому перший крок, рекомендація, прописуєте, міскуєте українською мовою. Другий крок, хто ще не вивчив, як утворюється, будь ласка, дивіться уроки по утворенню formation. І третій крок, перекладаєте на французьку мову. А зараз я вам ще дам бонусом так звані connecteurs temporels. Це маркери часові, які йдуть до passé composé, а які йдуть до imparfait. Увага! Отже, маркери нотуємо і обов'язково з кожним робимо свій приклад. Маркери ще раз connecteur temporel. Connecteur temporel. Слово connecteur – зв'язник, той, що пов'язує, temporel – часовий. Тобто, з якими українською мовою це обставинами часу ми будемо використовувати passé composé і imparfait. Увага! Passé composé – маркери. Hier – вчора. А вчора – це фіксований час, вчора зробила. Хоча подекуди hier може бути вчора і робила. Але притаманніше французькою мовою використовувати passé composé. Hier, je suis allée au théâtre. Так само від hier може бути hier matin, зранку вчора, hier après-midi, hier soir, вчора ввечері, зранку і вдень. Наступне. La semaine dernière, минулого тижня. Так само тиждень можна замінити і поставити le mois dernier, L'année dernière. Минулого року. L'année dernière, j'ai visité, euh, j'ai visité Kharkiv. Минулого року я відвідувала Харків. Наступне. Un jour. Одного дня. Un jour, je suis partie en France. Одньо, одного дня я поїхала до Франції. Наступне. Après – після того, або є таке слово puis – потім. Puis, потім, пізніше, я запросила його до нас. Puis, je l'ai invité chez nous. Наступне. Soudain, soudain, раптом. Soudain, раптом я почула м, якийсь звук. Soudain, j'ai entendu un bruit. Bruit – це як шум, якийсь звук. Далі. Deux ans, trois ans plus tard. Коли ви кажете там два роки по тому. Plus tard – це по тому або пізніше. Deux ans plus tard ми переїхали на південь Франції. Deux ans plus tard, nous avons déménagé au sud de France. Voilà. Далі, дуже популярна фраза три роки тому, чотири роки тому, два тижні тому. Ось ця українська тому слово, так, обставина, французькою мовою буде передаватися через три слови. Il і а, яке читається «il y a», і ця фраза ставиться на початок речення. Тобто, два роки тому, il y a на початок, il y a deux ans. Три тижні тому, il y a trois semaines. Два дні тому я купила собі нову автівку. Il y a deux jours, j'ai acheté une nouvelle voiture. Молодці. Далі фраза jusqu'à maintenant. Jusqu'à maintenant. Досі. Досі я не була у Франції. Тут заперечення я поставила. Jusqu'à maintenant, je n'ai pas visité la France. Voilà. І а, ще один такий період може бути, коли ви хочете сказати з якогось року по якийсь рік. De, ну давайте скажемо, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій ми м, жили в великому будинку у Франції. De deux mille vingt-deux à deux mille vingt-trois, nous avons habité, але дія закінчилася, ви там переїхали кудись. Nous avons habité dans une grande maison, давайте скажемо, на півночі, au nord de France. Au nord de France. Voilà, це в нас маркери passé composé. І тепер маркери imparfait. Минулого, нагадаю, подовженого. Перший avant, avant, раніше.
Раніше ми спілкувалися, дехто з українців спілкувався російською мовою. Avant, les Ukrainiens, і imparfait, увага, форма, parlaient, закінчення А, І, Е, Н, Т, тому що множина. Не забувайте подивитися мій урок про imparfait утворення. Ah, voilà. Parler euh, russe. Maintenant, tout le monde parle ukrainien. Наступне. Quand j'étais jeune, наприклад, коли я був молодий або молода. Quand j'étais jeune, і далі йдуть спогади. Відповідно, imparfait. Quand j'étais jeune, je voyageais à, au Crimée. Я подорожувала в Крим. Далі. Quand j'avais dix ans, vingt ans, trente ans, про вік кажете, коли мені було стільки-то років. Quand j'avais quinze ans, je visitais la France chaque année. Відвідувала Францію кожного року. Quand j'étais jeune. Далі. Фраза дуже популярна tous les jours – щодня, або tous les ans – щороку. Кожного дня, наприклад, у вересні кожного дня ми відвідували нашу кав'ярню на розі. Tous les jours, septembre, tous les jours, nous visitions notre cafétéria à côté. Далі фрази normalement, généralement – це фрази, які також передають вам процеси, статику а, в минулому часі. Normalement, il mangeait des salades pour déjeuner. Далі фрази d'habitude – зазвичай, в минулому щось відбувалося. Toujours, souvent, chaque jour. І фраза pendant que, pendant que, в той час як. Вже приклад давала, давайте ще раз один зробимо. В той час, як ми з вами спілкувалися французькою, вони якраз до нас їхали автівкою. Pendant que nous parlions français, наші друзі, nos amis venaient chez nous, або conduisaient chez nous. La voilà. Браво! Ну що, на цьому ми doucement, повільно е, уповільнюємося. І я вас дуже прошу, je vous demande, je vous conseille, я вам раджу ще раз свідомо переглянути цей урок, зробити конспекти, в коментарях прописати відповіді на тих моментах, коли я вас якорьочками туди в море занурюю, plonge. І обов'язково йти у світ і користуватися цими часами. Я вам бажаю bonne journée, не переключайтеся, діліться відео з тими, кому потрібно вивчати французьку мову, французьку граматику. А я вам кажу à très bientôt, дуже скоро побачимося з новим уроком про займенники en і. Не переключайтесь. Salut!